Що уже ось-ось відбудеться в ваших романтичних стосунках, та як ви та ваш партнер цьому посприяли. А зіштовхнетеся ви з тим, що ваш партнер вас якось обманює. Щось ви помітите, що він від вас приховує, чи в телефоні там з кимось спілкується, чи десь з вашою спиною якісь події проводить. Щось ось таке, що ну десь якийсь обман. А з вашого боку це станеться через те, що ви в якомусь незадовільному стані, ви якісь такі розстроєні, з негативними емоціями, щось вам не подобається, щось вам не, не до душі, чомусь ви сумні, розчаровані, можливо, навіть якійсь, в якомусь апатичному чи, можливо, навіть в депресивному стані. Для вашого ж партнера сім'я, добробут сім'ї, ваша пара на першому місці. Ви дуже важливі для нього чи для неї, ваші стосунки дуже важливі для цієї людини. І швидше за все, отой обман, який ви помітите, він буде пов'язаний не з чимось неприємним. А якщо ви настільки важливі, то, можливо, ваша кохана людина готує для вас якийсь сюрприз. І саме тому, що це має бути сюрпризом, воно і діється поза вашою спиною. Можливо, якось там ваших подруг чи друзів договорює, що давайте оце влаштуємо, якесь там свято. Може бути, наприклад, якщо ви ще лише зустрічаєтеся і ви жінка, то ваш коханий готує вам зізнання в коханні, пропозицію одружитися. І карти радять, коли ви побачите, що він чи вона щось приховує, щось там пише втіхаря в телефоні, з кимось там спілкується втіхаря, щось десь ховає. Не рубайте з плеча, не присікуйтеся, не чіпляйтеся, не лайтеся, не починайте слідкувати. Бо швидше за все, це сюрприз все-таки буде приємний. Не псуйте оцей приємний сюрприз. Зробіть вигляд, що ви нічого не бачите. Не піддавайтеся негативним емоціям, не піддавайтеся бажанню прослідкувати, якомусь бажанню накричати, натупати, вилити якось негативні емоції. Зачекайте до того, коли оце приховане вийде назовню, а це відбудеться вже ось-ось-ось. Просто зачекайте, не рубайте з плеча.